Так попала.
Привіт, друзі! Ти попав в TikTok. Ти попав в TikTok. Привіт, друзі! Знімаємо наше відео з наших плетіння сіток. Тільки що виставляли е, в TikTok пряму трансляцію. Заходьте, підписуйтесь. Олександр Житченко на TikTok. Ром, пішов дощ, трохи припинили, заново почали в'язати. Кожної суботи ми після обіду зустрічаємось, в'яжемо е, сітки після обіду, мається на увазі після кормлення наших пенсіонерів, е, наших діснянців. Допомагаємо благодійними обідами. Це для Ютуба. Я пишу і підписуйтесь. Мені тут показують, як правильно робити. Люди, я не знаю, як правильно робити. Я не телеведучий, я ніколи не вів стріми. Я не знаю, що його правильно писати. Ми робимо це від душі. Ми це робимо не перший рік, тепер треба записувати. Це длінне відео, яке в Ютубі викладаємо. Пишіть ваші коментарі. Так і викладу це відео, ссылку на Фейсбуці. Ось що ми робимо. Ми кормимо людей, ми допомагаємо тваринам, ми плетемо сітки для З С У. Як правильно сценарій писати. У мене не така поставлена річ, щоб вам розказувати все красиво, за все хороше, за проти всього плохого одену сразу. Ми робимо це від душі. Приєднуйтесь до нас, допомагайте нам. У кого є якісь поради, радьте. Ми до критики дуже позитивно відносимося, тому що ми це не знаємо, як робити. Не кінозірки. Не судіть строго. Дякую вам. Ваша підтримка дуже потрібна нам.